Доброго дня! Мене звати Наталя. Я хочу розказати вам про результати своєї мами. В неї років тридцять, напевно, може і більше, як ноги дуже сильні в венах. І що вона тільки не робила? Вона ходила до лікарів, вона мастила всякими різними мазями, але ну, результату не було. А коли вже цього року вже в неї підійшло до такого критичного стану, що в неї з'явилися навіть такі п'ятна червоні, і дуже її зудило. Вона не могла нічого, ну тільки їх чухала. Потім вона чула за нове життя від мене, тому що я і діти наші користуються вже давним-давно, років шість. І мама говорить, все, треба йти в нове життя, може мені щось запропонують. І от ми з нею підійшли, зізвонилися з Оленою Петрівною і підійшли в центр «Нове життя», в офіс, і вона показала свої ноги, там, звичайно, люди жахнулися. Людмила Володимирівна то каже, як так можна було до такого доходитися, і дуже страшно було, червоне, і, ну, а вени взагалі сині. І от вона е, це все вже згодилася пропити еліксири і екстракти. І це від липня місяця вже по сьогоднішній день. І Людмила Володимирівна з Оленою Петрівною їй сказали, що потрібно і мастити наружно регенеруючим, мити обов'язково милом добре ноги перед тим, як мастити мазями. Ввечері вона і на протязі дня мастила регенеруючим і венотонізуючим, і, і приймала вона і таблетки. І на сьогоднішній день в неї все дуже добре, але хоча вона приймала, в неї воно як загострювалося, напевно, виходить. І в неї такі прямо з'явилися на венах, такі здуті, як от горошини. Воно в неї дуже сильно почало боліти, і вона злякалася, перезвонила вона до Олени Петрівни, і та їй сказала, що ви продовжуйте, спостерігайте, але дуже треба гарно мастити і пити воду, не забувати. І на даний час в неї зовсім інша ситуація, вона набагато себе краще почуває, її зуду в неї немає, і вона, ну, результат зовсім інший, і вени так і є вони в неї, але щоб вони ж у неї такі були прямо синьо-червоні, то такого немає. От такий результат моєї мами. І вона надалі продовжує це все приймати, і е, вона дійсно вдячна новому житті, що от результат є, що за скільки років в неї все одно такого не було. От, а ще є результат е, мого меншого сина. В нього з'явилася була, рано він прокинувся, і в нього очко почервоніло. Коли я придивилася, що це, ми зрозуміли, що це ячмінь. От, і ми почали на протязі дня, цілий день, я не знаю, скільки це було раз, ми мастили тридцять дев'ятим гелем. І, ну, напевно, раз десять, можливо, і більше, коли е, ми на ранок наступного дня прокинулися, він вже говорить, що в нього не болить. І коли ми почали ватними дисками, водичкою тепленькою змивати, бо намастили гарний слой за цілий день. І, ну, взагалі сліду ячменя не було ні грама. І до цих пір у нас, слава Богу, все добре. І от гель тридцять дев'ять у нас як ліки на всі випадки життя. Горло болить, носик забитий, вушко болить, то це ми знаємо, що це що для дітей, що для дорослих в нашій родині. Це дуже гарний помічник і лікар. Так що такі в нас є результати гарні і дякуємо новому житті, що є можливість користуватися гарною продукцією. Ну, от такі в нас є, є результати, тому дякую вам і будемо користуватися надалі.